Дебет-Кредит представляє пакет бухгалтерського сервісу «Експерт». Електронний журнал «Дебет-Кредит» з усіма спецвипусками і книгами від редакції, плюс сервіс нагадувань та повідомлень для сучасного бухгалтера. Кожного понеділка у найкориснішому бухгалтерському журналі України максимальна кількість авторських статей та консультацій із прив'язкою до онлайн-бази нормативних документів, а також спецвипуски з найбільш актуальних питань бухгалтерського та податкового обліку. Окрім цього, кожного дня отримуйте на свою поштову скриньку найважливіші бухгалтерські новини із посиланням на базу нормативних документів. Щосуботи найцікавіші та найкорисніші консультації. Щопонеділка добірку актуальних документів за тиждень, що минув. А розумний податковий календар завчасно нагадає вам про терміни подання звітів і сплати податків. З нами ви завжди будете у курсі усіх важливих подій і змін у законодавстві. Дебет-Кредит – бухгалтерський сервіс номер один в Україні.